Ми приїхали в супермаркет, бо в нас в холодильнику миша повісилась.
Мама, я, я.
Бамбалейла, виходиш?
Мама, я, я.
Зайшла в відділ косметики. Тут акція майже на кожному продукті. Один бери, один в подарунок. Знайшла крем, яким колись користувалась. Щоденний, зволожуючий, непоганий. Е, думаю, треба взяти на літо. Зволожуючого на літо мало не буває. Ще куплю собі ось таку парочку. Це вмивачка, а ось це змивачка макіяжу.
Мак, Маквіна.
А що це ти взяв уже?
Ти не можеш таке любити.
Я ему говорю, что не одно, а может много таких.
Це ти собрався?
Да?
Прикинь, это стоит двести, а это тоже стоит двести.
Тесто, ну-ка, папа, ну это багато есть может стоить.
двісті це багато, да, для однієї.
Кажу,
Ціни на машинки.
я йду таку і
Одна малесенька машинка. О, ну, ладно, це така нормальна. двісті лір. Ось. Теж малесенька, пластмасова, двісті лір. Це, це дорого.
Это тоже двести.
Мама, а ти
Дорого. Молоко в Туреччині продається без холодильника. А чого ти ржеш? Робін, оця машинка стоїть двісті лір. Ти хочеш оцю машинку чи шість пачок Несквіка? Машинка? Ні, я не дозволяю. Я принципіально не дозволяю. Ми беремо дві пачки молока, бо наш синочок любитель.
Скажи, твои кремы не купим, скажи.
Що?
а я ми не купим, якщо не ходиш за мною цю машинку купляти.
Це вже батарейки якісь. Е, Робін, ми купимо мої креми, а твою машинку ні.
Спроси, шесть штук молоко или кремы? Спроси.
Креми.
<laughs>
<laughs>
Папа,
Все, почти до.
Сирів тут нереальна кількість, тому ми купляємо для тостика. Тост пейнір сто лір. Де? Де мої креми? Де мої... В смітнику? Зараз твоя машина буде в смітнику. А-а-а.
Більше? А ну-ка срок посмотри.
Маленьку баночку айрана для нашого синочка.
Нет, в реку.
Хорошо, велико.
<laughs> Велику.
Срок.
Все норм. Купимо кефірчику солодкого. тридцять одна ліра дев'яносто п'ять круш. Два креми Данон, сливки. Тут продаються оливки, туршу, консерви різні. Я їх не люблю, тому брати не буду. Цибуля вісімдесят дев'яносто п'ять, картопля двадцять чотири дев'яносто дев'ять ліри.
Арбуз невкусный.
У нас вже продаються кавуни,
О,
можна сказати, двадцять п'ять лір за кілограм, п'ятдесят гривень за кілограм. Але вони іранські, а іранці нам не друзі.
о, я сильний, я переможу кавуни.
Диньки.
Ого!
У нас помидоры есть?
Нема.
Возьмем?
Угу. Дуже багато фруктів різних. Помідорки чері теж в фруктах. Візьмемо. двадцять лір за стакан. Зараз я отак пройдусь, покажу вам, скільки коштують овочі.
Помідори за кілограм двадцять два дев'яносто п'ять. Огірки майже шістнадцять лір. Круглим. Лимони двадцять лір за кілограм. Цибулька порей тринадцять лір за кілограм. Де ти взяв? Ти пробуєш, да?
Угу.
Вже появився виноград, шовковиця, авокадо п'ятнадцять лір штучка.
Але але
Ми пішли далі.
Є.
І візьмемо кукурудзи. Тут три маленьких баночки тридцять сім п'ятдесят. Ніжинської продукції, на жаль, немає. Взяли пачечку солі, бо в нас вже закінчилась. дванадцять дев'яносто. Взяла ще перців сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Пішли далі. Зніму вам ціни на алкоголь в мусульманській країні. Значить, бутилка якогось рандомного вина шістсот шістдесят шість лір невідомого мені на всякий випадок. Ціна за скільки тут? сімсот мілілітрів, мабуть. А, один літр Джек Деніелса коштує вісімсот шістдесят п'ять лір. Ціни на водку, наприклад, триста сорок чотири ліри за літр. І так далі. Тобто для них це дуже дорого. Пахлава коштує по двісті лір за кілограм, є яка і триста п'ятдесят, і, і більше навіть є. Фісташкова, наприклад, найдорожча. Дуже все подорожало в Туреччині. Це я вам показую некрасиве печиво і несмачні торти, які тут продаються. Дуже несмачні, неапетитні і взагалі краще взагалі не їсти, ніж таке.
Ціни на м'ясо, наприклад, ось такі курячі ніжки вісімдесят шість лір. М'ясо, м'ясо, м'ясо. О, що це таке біле? Дог, дана. Дог? Ні, я щось неправильно перекладаю, мабуть. Котлетки. Такі невеличкі порції по сто тридцять лір за кілограм, сто п'ятдесят. Фарш. Фарш п'ятсот грам, сто шістдесят сім лір. Говяжий. Ось ціни за кілограм кожного виду м'яса. Желейки Харібо чотирнадцять лір. Велика пачка двадцять п'ять лір. Візьмемо. Різні, різні солодощі. Недорогі. Кажуть, що двохлітрова кола, навіть два з половиною літри, є тільки в Туреччині. двадцять сім п'ятдесят. Два з половиною літри. Кола, пепсі, і фанта, і теж всяка єрунда. Ліптон, наприклад, теж огромний. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, як в Україні, чи є такі розміри, але мої друзі, які приїжджали, кажуть, що це шок-контент для них. Кола два з половиною літри. Так як турки полюбляють все турецьке, турецьку колу вони теж собі придумали. Кола турка. Ще я знаю, що в Україні, наприклад, настольні ігри набагато дешевші, ніж тут. Тут вона коштує шістсот лір, така гра. І ось зайчик теж шістсот лір. На українських сайтах триста гривень. Тобто тут вона коштує тисячу гривень, тисячу двісті гривень, а в Україні всього триста гривень. Машина за двісті лір не куплена, у нас сльози, нічого, переживемо. Не плач, зайка! Синок, не плач. Погнали.
Якась втіхаря куплена бутилочка півка появилась, поки я ходила десь.
А?
Да. Тут декілька покупочок екстрених ще я знайшла. Чупа-чупси, наприклад, жувачки. Зараз подивимось, скільки буде сума.
Тебе. Tabii ki.
Мама, я хочу так малину.
А це і все плаче за некупленим автомобілем. Ось так у нас вийшов невеличкий чек на суму тисячу сто двадцять чотири ліри. І ще рік назад ми могли купити на цю суму два великих пакети.
Три.
Три. Зараз ми на цю суму купили просто фігню якусь, якої не хватить навіть на тиждень. Пішли, Буба? Так як ми купили на... Ой, ці сльози, я не можу просто. Так як ми купили на енну суму грошей покупки, нам тепер безплатно помиють машину. Всім гарного дня. Сльози прекращаємо і їдемо вечерять. Слава Україні!
Я буду так.